Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Після масованих ударів по стратегічній авіації та чергової слабкої відповіді Кремля ситуація остаточно змінилася. Нафтопереробні заводи, що були серцем економіки Р Ф, практично зупинилися. Понад сорок відсотків виробництва пального виведено з ладу. Це створило колосальні проблеми для логістики армії і навіть енергозабезпечення в регіонах. Протести почали ширитися від прикордоння до столиці. А міжнародні аналітики вже відкрито говорили, що Росія перебуває на межі колапсу. Західні медіа, зокрема Bloomberg, поширили інформацію про готовність Кремля погодитися на тимчасове перемир'я за умови згодження рамок майбутньої угоди та параметрів миротворчої місії. Цей злив виглядав як спроба вплинути на громадську думку у США та Європі. Кремль прагнув показати, що Росія саме, що Україна нібито блокує переговори, а Росія готова домовлятися. Однак факти на землі свідчили протилежне. В той самий час по українських містах пролунали нові масові ракетні удари. Справжня мета таких сигналів з Москви була очевидна: зірвати будь-які реальні мирні процеси, перекласти провину за провал на Київ та створити уявлення, що Захід і Китай прагнуть миру, але Україна його відкидає. У США це мало створити тиск на політичні еліти перед природні вибори, формуючи образ нездатності Києва домовлятися. Та реальність всередині Росії була зовсім іншою. Армія почала втрачати боєздатність. В Курській і Білгородській областях блокпости залишилися без охорони. Цілі підрозділи відмовилися від служби або здавалися в полон. У деяких випадках військовослужбовці переходили на бік російських добровольчих формувань, які створювали проти Кремля. Це свідчило про певні випадкові інциденти, а про системну кризу. Навіть елітні частини демонстрували деморалізацію, відмовляючись виконувати накази або влаштовуючи саботаж. Соціальний вибух наростав, молодь відмовлялася йти на фронт. Мобілізаційні заходи масово купували підрозділи, довідки або частини чиновників у приватних розмовах визнавала продовження війни веде країну до катастрофи. У неофіційних опитуваннях понад шістдесят відсотків громадян висловлювали бажання завершити бойові дії навіть ціною втрати території. Пропаганда втрачала силу, росіяни дедалі більше бачили прірву між телевізійними перемогами і реальними проблемами у власних регіонах. Паралельно у середині Кремля загострювався конфлікт. Олігархи, які втратили контроль над енергетичними потоками, тиснули на пошук домовленостей. Генерали саботували накази і уникали відповідальності. Ф С Б формувала резервні плани на випадок раптового краху вертикалі влади. Сам Путін дедалі більше опинявся в ізоляції недовірених майже навіть найближчим оточенням. Йому образ став символом минулого, яке втратило актуальність у нових реаліях. На міжнародній арені ситуацію розглядали як вирішальний момент. Європа і США бачили шанс послабити Росію до межі, коли вона була змушена вивести війська, але водночас у Вашингтоні визнавали, конкретного плану завершення війни немає. Стратегія звелася до спроби нав'язати перемир'я, а якщо воно зірветься, визнавати винного Кремль чудово це розумів і намагався зіграти на цій слабкості, виставивши себе готовим до миру. У прикордонних областях Р Ф тим часом посилювалися рейди партизанських загонів. Вони діяли майже без опору, знищуючи склади, підриваючи Колії та виводячи з ладу інфраструктуру. Це стало можливим саме через деморалізацію армії. Люди бачили, солдати вже не воюють за батьківщину, виконують примхи однієї людини. Західні столиці активно аналізували ситуацію. У Брюсселі прямо заявили, що Кремль прагне затягнути війну і перевести її у заморожений конфлікт. У Вашингтоні ж точилися дискусії, чи варто натискати на Київ заради примарного перемир'я, чи краще посилити підтримку і довести Росію до остаточного краху. Всередині Росії все частіше звучали голоси про необхідність нового початку. Це означало лише одне – підготовку до відсторонення президента. Чутки про змови серед силовиків поширювалися швидше, ніж їх могли спростувати. Кожен вибух на фронті, кожен удар по Ен Пе Зе, кожен провал в логістиці робив ситуацію ще більш нестабільною. Що ж, кремлівські зливи через західні медіа – це тактичний інструмент для перекладання провини за провал переговорів на Україну. Але в реальності Росія не має ресурсу для продовження війни. Зупинка Ен Пе Зе, деморалізація армії, саботаж у прикордонних областях і внутрішні змови серед еліта свідчать про системну кризу. Путін намагається зберегти образ контролю, але дедалі більше стає символом минулого. Якщо тенденція збережеться, ініціатива паритету еліти силових структур, які шукатимуть вихід у відстороненні лідера та перевантаженні політичної системи. У цьому контексті питання перемир'я чи миру з Україною залежатиме не від Кремля, а від того, хто фактично візьме владу після Путіна. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.